Вітаю, малята! Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. Малята, сьогодні пропоную вам пограти в осінні пальчикові ігри. Гра «Осіннє листя». Один, два, три, чотири, п'ять. Будем листя ми збирать. Лист берези, горобини, лист тополі і калини. Листочки дуба ми зберем, мамі осінній букетик принесем. Гра гриби. Ми сьогодні рано встали, за грибами в ліс пішли. Білі рижики, лисички у корзинці принесли. Гра «Горобинове намисто». Кисті горобини виблискують на сонці, гілочки, гойдаючись, стукають віконці. Ягідки бережно з гілочки знімаю, білу нитку в голку продягаю. Ягідки до ягідки добавляю, яскравим намистом себе прикрашаю. Молодці, малята! До зустрічі!